тридцять дві нові автівки медичної допомоги направили в амбулаторії загальної практики сімейної медицини Одеської області. Транспортні засоби призначені для сімейних лікарів, аби ті змогли виїжджати до пацієнтів, які не мають змоги самостійно дістатися медзакладу. Напередодні Дня медичного працівника головним лікарям вручили ключі від автівок. Подробиці розповість Олександра Пономаренко.
Замечательный автомобиль. Я думаю, что будут рады не только врачи, но и пациенты.
Олександра Стогній, головна лікарка Саратського центру медико-санітарної допомоги. Розповідає, автомобілі були необхідними для лікарів та пацієнтів.
Будет предназначена для семейных врачей, для того, чтобы доставлять их к больным, когда больные сами не могут прийти к врачу на прием. Транспортировать больных не будут. Это специально для того, чтобы врач мог к тяжелому больному подъехать, мог оказать ему помощь дома, чтобы тяжелый больной, ну, скажем так, ну, был более доступен врачу, а врач более доступен пациенту.
Оксана Алтухова працює головною лікаркою Кодимського центру первинної медико-санітарної допомоги. Говорить, старі автомобілі, на яких їздять лікарі зараз, у поганому стані.
На сьогоднішній день у нас автомобілі тридцятилітньої давності. Це УАЗики, це машини-буханки, які вже ржаві, вийшли з строя. Тому ми дуже вдячні за надані нові машини.
Для амбулаторій сімейної медицини виділено тридцять дві автівки. Вартість однієї – чотириста дев'яносто сім тисяч гривень.
Це сучасний автомобіль, що він оснащений всім необхідним обладнанням, комфортний, швидкісний, не так багато бере палива. Сьогодні є досвід його експлуатації, і він себе надійно зарекомендував в сільській місцевості.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.